Привіт, це канал Maksimuza. Роблю третє відео по містам і селам і розумію, що це насправді дуже важко, я не впевнена, чесно, чи буду я це робити щоразу кожну декаду. Нереально. Тому що мені стукаються люди і просять дивитися інші міста, а ви мені ще пишете, пишете села. Давайте ми домовимося, що наступні декади все-таки ви мені напишете основні міста, тому що це насправді дуже важко. Дуже важко, і карти можуть схибити, розумієте? Але дивлюся на цей раз те, що ви мені написали. Антонівка. Перевертається якась стабільність, активні бойові дії, таємні. Я не можу сказати, що для вас закінчиться. Ні, мені кажуть так, що об'єднання, яке ви хотіли, ще не відбувається в кінці цієї першої декади. Єдине, що саме якраз на початку наступної декади тільки починає згоряти минуле по карті смерть. Так, і отримуєте якусь дуже хорошу пропозицію, якби лицар кубків – це людина, яка приносить нову хвилю життя. А поки що буде так, якийсь матеріальний занепад, отут іде він ще й перевернутий, перевернута стабільність випадає, активні бойові дії постійно будуть таємні якісь. Ну, поки що звільнення якби не відбувається саме таке, але тільки під кінець першої декади вересня починаються кардинальні переміни такі вже, щоб аж. Дякую. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Це підтримує мій канал і це найкраща дяка за мою роботу. Станіслав входить в свій ресурс, отримує якийсь наказ і якесь завершення ситуації відбувається з містом. Да, обнулення, повне обнулення. Як ніби пройшли якийсь свій шлях.
Цікаві карти випали, якісь грошові виплати на вас чекають, ну ще й колесо фортуни в прямому положенні. Так, випадає якийсь наказ, чому ж пов'язано зі світом, ну, з Європою, можливо, якісь такі, чому на Станіслав, напишіть, що у вас там відбувається. Реально йде обнулення ситуації, якісь по дурню. Мир – це завжди правильно пройдений урок, а далі от Верховний Жрець – це якби наказ, Королева кубків – це завжди допомога якась. Завжди, як у мене йде допомога з Європи, в даному випадку ще й дев'ятка пентаклів, і король пентаклів в прямому положенні, і колесо фортуни. Якісь грошові виплати чекають вас. Дякую. Пишемо, хай буде так. Микільське. Тут якась подібна ситуація. Зараз я продивилася дещо. Якась перемога. Якась перемога, якесь завершення теж ситуації, теж якийсь наказ. І якби як від чотирьох королів, як від чотирьох областей. Зараз я хочу дещо... Та ну що ж таке, випадають карти. Дещо для себе зрозуміти. Ну так, теж якісь грошові виплати. Допомога волонтерська йде. І сонце випадає в прямому положенні, і паж пентаклів як новини. Така подібна ситуація, як зі Станіславом. Спасибі, Микільське, буду вдячна за ваші коментарі і вподобайки. Інгулець. Інгулець. Федорівка. Ой, вибачаюсь, це я вже дивлюсь. Так, що я така собі чекаю в голові? Так, Інгулець, Федорівка. І ще сама така думаю, я робила Білозерку чи ні? От не пам'ятаю. Зроблю її ще раз, порівняємо, якщо робила. Чи так говорила, чи зараз скажу щось кардинально і скажете, о, щось ви, женщина, заговорюєтесь. Так. Що я маю зараз сказати? Інгулець.
Там гаряче, там смутно, там ідуть таємні якісь речі, готують там дуже скрупульозно, кожний нюанс вираховуючи таємний план прориву. Це те, що я не маю права навіть вам говорити, а я вам то говорю, страшно буде у вас, страшно. Але вони врешті-решт мають піти. І новий шанс. Ну, дивіться, оце карта страху диявольська, так? Це окупанти перевернуті, це їхній сум. Ну і ваш сум, це говорить про те, що ну не весело там у вас. Верховна жриця – це таємний план, вісімка пентаклів – це коли кожен нюанс, кожен крок вивіряють, думають туди чи туди про наступ. І вісімка кубків – це мають піти. Вони мають піти. І ми маємо піти далі, якби ми йдемо далі. Туз жезлів як шанс на нову полосу життя, на новий проєкт. Це те, що перша декада вересня. Дякую, Інгулець. Федорівка. Сум, такий самий, як Інгулець. Перевернути, поки імператор не хоче ставати ним, це дуже важко. У Федорівці дуже важко, йдуть якісь бої. В кінці будуть зібрані якісь перші врожаї. Перші, перші. Дадуться вони надзвичайно важко. Але десь по десятці пентаклів, врешті-решт, це йде як повернення на батьківщину. Десятка пентаклів – це хороше закінчення, щасливе. Ну, а поки, бачите, як ніби здається, не туди, не сюди, ви не можете звідти виїхати, ви там і сидите. Сидите і в перевернутому стані королева пентаклів і імператор перевернуті випали, як сидять, ну і важкість по десятки жезлів. Активні бої, але врешті-решт хороший врожай збирається. Перший – це в першу декаду вересня. Це була в нас Федорівка. Правильно? Да, це була Федорівка. Дякую. Берислав чи Борислав? Я записала Берислав.
Угу, мені там написали в коментарі, переїхало туди багато ромів. І руйнація є невеличка чи що, бояться, як буде далі. Дивимось. Ну, там страшно, да, там багато страху. Вуличні бої, переживання драматичні, важкі. Поки я бачу, що є окупація. Перші ці дні. 10 днів в мене поки пишуть, що окупація. Не буду брехати. Кажуть, що ще не можуть здобути перемогу поки що ці перші 10 днів вересня. Витягну ще одну карту, тому що так прям там перевернутих стільки. Берислав. Ну, на це кидаються кошти і ресурси таємні, кидаються. І тільки якби підмога приходить. Приходить якась така несподіванка, але кажуть, що як долю вже вирішено за вас. Вже навіть не рипайтеся, просто якісь має бути прийняття ситуації. Ну, форс-мажори ще будуть. Руйнування, ну, щось ще може бути. Там активний рух я бачу. Активний рух. Це 10 днів ще буде по колесниці. Ну, все одно в мене випадає, ще окупація продовжується. Але ж ми рухаємося далі, назустріч перемозі. Тому набираємося терпіння. Пишемо, хай буде так, хай справджується найкраще з прогнозу. Так, Білозерка. ЗСУ заходить в Білозерку вночі, міняється доля і винагорода. ЗСУ заходить, бачите, це ніч, як вичищають глибинно. Поки там у мене перевернутий іде, якби мер міста чи мер це селище, що таке Білозерка. Але вони як повертають, так? А ЗСУ заходить велика радість, новини, новий шанс на новий виток долі і винагорода, і допомога. Це ця декада буде.
Отакий був прогноз. Отакий був прогноз по містам і селищам Херсонської області. Дякую за увагу. Буду дякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І до зустрічі!